Народився я в Херсоні. Народився я в Херсоні, був щасливим малюком. І зростав на радість мамі, батько вчив не будь слабким. Де мічі я гуляти, по Суворова любив. Біля дубу на батутах пригав влітку залюбки. Та зрання почув я якось вибухи, гримів наш дім. Та сказали мама з татом, це війна почалась, син. Росіяни захопили наші села і місця. Я злякався тоді дуже, але вдома ще був я. Та поїхать довелося і залишити свій дім, але серце пам'ятає, як було сім добре нім. Я сумую тепер дуже, хоч повернути знову. Вірю в нашу перемогу і мирне небо над Херсоном.